Навчатись ніколи не пізно. Міжнародні дні освіти дорослих в Україні стають уже традиційним щорічним заходом, що проходить за підтримки Національної академії педагогічних наук України, МОНу, DVV International та під егідою Національної комісії України у справах ЮНЕСКО. У період із 4 по 6 листопада представники адміністрації президента України, Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, міжнародні експерти, науковці НАПН, громадські діячі беруть участь у форумі «Європейський Союз. Україна. Освіта для дорослих».
Які якимось чином виключені з цього життя, які, скажімо, це роздуми, які пов'язані із девізом, із
Акція «Тиждень освіти дорослих» була започаткована у Великій Британії понад 20 років тому з метою гарантування кожній дорослій людині права на навчання, а також з метою створення гідних умов для цього.
Udowadniać, można się jedynie zastanawiać, co jest przyczyną, że dzisiaj
Заходи, що проводяться в рамках Днів освіти дорослих в Україні, спрямовані на популяризацію ідеї навчання впродовж усього життя.
освіта має носити характер процесу, який триває у себе нашого світу і перемінливості нашого життя.
5 листопада відбулось урочисте відкриття форуму, на якому були присутні президент НАПНУ Василь Кремень, голова Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради Лілія Гриневич та представник DVV
postęp techniczny, technologiczny powoduje, że my tracimy wprawę intelektualną i równocześnie
Как никогда сегодня Україна смотрит в будущее.
International Аніта Якобсоне.
Как никогда Україна как государство и украинский народ хочет преодолеть те проблемы, которые сейчас имеются, и ищет силы и ресурсы для того, чтобы преобразовать свою страну и преобразовать жизнь людей в Украине.
Про тенденції розвитку освіти дорослих у країнах Європейського Союзу доповідав професор Краківської академії Тадеуш Олександр.
Podczas uczestnicy usього serca dziękuję za zaproszenie na tą.
Перспективу розвитку освіти в Україні розглядала доцент німецького університету Тетяна Клоуберт.
Переосмислення минулого необхідним для демократизації країни. Виходячи з історичного досвіду багатьох країн, зокрема Німеччини, та із загальної засади, що демократизація суспільства і освіта дорослих – це два процеси, які пов'язані між собою, які зумовлюють один одним. Тобто демократизація потребує освіти дорослих, освіта дорослих потребує демократизації.
На засіданні відбулося урочисте підписання угоди про співпрацю НАПН України і DVV International. Після нього учасники поділились планами розвитку та обговорили першочергові заходи для ефективної розбудови системи освіти дорослих.